Привіт. <laughs> Робимо все, брат. Да?
Так.
Від Карпат.
До Сахаліна буде вільна Україна.
На цьому місці понад 2,5 роки тому вперше і зустрілися Артемчик та військовий з позивним Мартин. Хлопчику на той час було 7 років. Дитина виходила на узбіччя та проводжала українських бійців на фронт, розповідає Мартин. Додає, деякі військові через це навіть плакали. Коли сам побачив Артемчика, то також розчулився.
Пішли, талісман, за тортом. Дощ, сніг, сонце, він стояв з прапором. Бабуся і прабабуся, вони кидали все, і вони стояли з ним, підтримували його. Коли ця дитина стоїть і своєю посмішкою, своїм натхненням нас випроводжає, у нас сила духа стає сильнішою. Так, козак. Давай.
Хлопчика військові прозвали Талісманом. На початку повномасштабного вторгнення він махав рукою бійцям з вікна квартири. Далі, розповідає Артемчик, з бабусею приносив їм їжу. А от автівку Мартина побачив в червні 2022-го. Згадує, захотів йому потиснути руку.
А это батальон Кривбас. Давай.
Дядь Коля каже, що ти тут стоїш? Я кажу, піднімаю бойовий дух військовим. Він каже, давай купимо по морозиву. Я кажу, добре. Він мені каже, охороняй машину. Потім я кажу, що хотів би на блокпост би попасть. І мені кажуть, хочеш прокатну? Я кажу, давайте.
Мартина хлопчик бачив ще кілька разів. Разом з бабусею Артемчик вчив для військових вірші та пісні.
Їхав танк окупант.
Я спитав у журавля, де найкраща земля.
Вони улибалися, їм співав, розказував вірші. Лає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
А далі Артемчику довелося розшукувати Мартина. Військовий тоді отримав поранення на Херсонщині та перебував на лікуванні. Хлопчик цього не знав, тому, розповідає, зупиняв автівки та запитував про свого друга. Згодом записав відеозвернення. Його в соцмережах і побачила дружина Мартина. Так військовий і Артемчик зустрілися знову. Що подумав? Які емоції взагалі були?
Радісні.
Мартин родом з Луганщини, на фронті з 2014 року та двічі був поранений. Після останнього на Херсонщині переніс 4 операції. Зустріч з хлопчиком, розповідає чоловік, допомогла йому не опустити руки. Для талісмана, додає військовий, неначе став хрещеним батьком.
На свій день народження я ще тоді був на лікарняному, я був в центрі реабілітації, мене відпустили. Я забрав талісмана, і ми поїхали з ним у Київ. Ми пішли на Майдан, там, де почалася наша незалежність. Це його мрія була. Ми з ним прапори поставили на Майдані в честь загиблих героїв.
Артемчик також збирав кошти та віддавав їх на потреби військових, розповідає Мартин.
Дядя Мартин, я тут насобрав 850 гривень, що ми купимо? Я бабусі кажу, та не треба. Вона каже, ти не зрозумів, він свою копілочку розбив. І ми тоді купили пауербанк, ми купили термобілизну. Я додав трохи.
Зараз Талісман хоч і не виходить проводжати автівки військових, але продовжує махати їм. Вдома хлопчик зберігає свій перший стяг.
Я питав воєнних, можуть розписати оцей прапор, там другий прапор, вони мені його розписували.
Також Артемчик назбирав колекцію шевронів. Каже, деякі існують лише в кількох екземплярах.
Мартин талісман.
Це хто тобі подарував?
Мартин. Прикольний шеврон.
Найбільша мрія, ділиться Артемчик, перемога України. Передає побажання і військовим.
Щоб всі вернулись живими, щоб в них не прилітав в їхні бліндажі ракети, осколки. І щоб у них було багато техніки, щоб вони могли мочити ру.
Хлопчик розповідає, і сам планує стати військовим. Мартин старається до нього приїжджати за першої ж нагоди. Каже, командир відпускає. Найбільше чоловік хоче швидше перемогти, аби Артемчик обрав іншу професію. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.